День захисників і захисниць. Україна вшановує усіх своїх героїв. Відповідно до норм Є С, єврокомісарка повідомила про завершення скринінгу вітчизняного законодавства. Штрафуватимуть та позбавлятимуть посад. Народні депутати ініціюють зміни до двох кодексів, аби захистити роботу військового омбудсмена. Від славетних козаків до героїв сьогодення. В День захисників та захисниць Україна вшановує силу, гідність і незламний дух воїнів. Кожного, хто обрав для себе гідний шлях захисту нашої незалежності, нашої держави, наших людей та права українців жити вільно на своїй землі, наголосив президент Володимир Зеленський під час церемонії вручення державних нагород українським захисникам та захисницям. Понад півтори тисячі представників Зе Ес У, Ес Бе У та Нацполіції, прикордонників, розвідників, нацгвардійців та рятувальників отримали відзнаки за захист і оборону країни. Глава держави подякував кожному українцю, хто наближає перемогу та віддав своє життя за Україну, яка пережила десятки спроб завоювання. І кожна така спроба підкорити нас завершувалася відродженням України, а ворожі імперії розсипались, підкреслив президент.
Українці не вперше захищаються від Росії, але зараз найбільш далекобійно, найбільш ефективно. І саме зараз треба захиститись так, щоб наші діти, всі наші діти, всі наступні покоління були гарантовано вільні від війни, від терору.
першого жовтня українці відзначають День захисників та захисниць, День ветерана, День українського козацтва та Покрови. Ці свята об'єднані єдиною ідеєю боротьби та незламності українців упродовж століть. Це день, коли всі об'єднані в єдиній молитві і в спільному баченні справедливого миру для України, зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час церемонії покладання квітів та вшанування пам'яті полеглих захисників під стінами українського парламенту. Спікер підкреслив, що захисники і захисниці України – це гордість нашої держави і приклад для усього світу.
Це день української величі. Це той день, коли ми чітко знаємо, за що ми боремося. Сьогодні ми чітко знаємо, хто наші близькі і друзі.
Андрію Парубію посмертно присвоєно звання Героя України. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Найвищу державну нагороду колишньому голові Верховної Ради присвоїли за визначні особисті заслуги у становленні незалежної України та зміцнення її державності, багаторічну політичну і громадську діяльність. Політик зробив вагомий внесок у розвиток українського парламентаризму. Андрія Парубія жорстоко вбили у Львові тридцятого серпня.
Перше жовтня в Страсбурзі став Днем України в ПАРЄ. Цього дня на честь закатованої окупантами української журналістки Вікторії Рощиної започатковано щорічну акцію «Перемога для Вікторії». Ця ініціатива є частиною кампанії Ради Європи, мета якої – посилити зусилля для звільнення українських журналістів, утримуваних у полоні Р Ф. Також головними темами в ПАРЄ були відповідальність Росії за агресію та підтримки нашої держави демократичним світом. Делегати обговорили створення реєстру збитків, використання російських активів як компенсаційного механізму. Також обговорили питання створення спеціального трибуналу. Ці рішення стануть основою угоди, яку Комітет Ради Європи ухвалить у жовтні.
Наші журналісти, які в полоні в росіян, названі поіменно, і це має допомогти захистити їхнє життя і здоров'я. Ще одна резолюція про компенсаторний механізм, затвердження конвенції, яка в майбутньому дозволить українцям, які понесли збитки від російської агресії, а й таких мільйони, щоб вони отримали компенсацію. Цей компенсаторний механізм запускається через Раду Європи.
Російська Федерація вже вбила сто одинадцять українських представників медіа. Водночас цивільні особи навіть не є частиною механізму обміну. Росія не визнає їх полоненими. І поряд із нашими зусиллями повернути додому солдатів, військових, ми повинні боротися і за цивільних наших людей. Росія має відчувати тиск і економічний, і дипломатичний, і політичний, допоки не будуть звільнені всі цивільні полонені та військовополонені.
З огляду на кількість тем, які звучать і що присвячені Україні, ми говоримо, що Україна продовжує бути у фокусі Парламентської асамблеї Ради Європи.
Україна зробила важливий крок на шляху до Європейського Союзу і завершила процес скринінгу законодавства на відповідність до європейських норм. Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос під час візиту до України. Вона підкреслила, що фахівці опрацювали понад сто тисяч сторінок українських законів і вже час переходити до наступної фази – відкриття переговорів щодо першого кластеру. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук акцентував на важливості співпраці між парламентами України та Є С, зокрема завдяки відкриттю представництв у Києві та Брюсселі. Україна робитиме все для того, щоб в найближчому майбутньому стати частиною європейської спільноти, наголосив Руслан Стефанчук.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на складну ситуацію в Україні, український парламент, український уряд, безперечно, президент України і український народ, українські Збройні сили роблять все для того, щоб Україна продемонструвала свою відданість європейським принципам.
Це був найшвидший процес скринінгу в історії. І коли я вперше приїхала до України першого грудня минулого року, ми зустрічалися з вашим президентом. Він сказав, ми хочемо наступного року відкрити усі кластери. Я дипломатично не відповіла на це, бо я не хотіла говорити «ні, це неможливо». Але він ще раз про це сказав. Я тоді відповіла, знаєте, це може бути складно, але знову ж таки я не сказала напряму «ні». Тоді він третій раз про це сказав. Я сказала, нам треба не тільки відкрити, але й закрити ці кластери. І я тоді не вірила, що це можливо. Але зараз я бачу, що це можливо.
За невиконання приписів військового омбудсмана штрафуватимуть, а за систематичне недотримання вимог можуть позбавити права працювати на певних посадах. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував внести зміни до двох кодексів, що регулюють діяльність військового омбудсмана. Відтак, за невиконання його вимог посадовців штрафуватимуть на суму від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Якщо ж та сама людина повторно здійснить правопорушення протягом року, штраф збільшиться до тридцяти чотирьох тисяч гривень. До того ж, винуватця позбавлять права залишатися при посаді протягом року. А от за незаконний вплив на військового омбудсмана або ж за перешкоджання виконання ним службових обов'язків можуть судити за статтею Кримінального кодексу. Йдеться навіть про позбавлення волі.
Потрібно внести зміни в Кодекс про адміністративне правопорушення, що представники військового омбудсмана будуть мати право складати протоколи і їх будуть розглядати місцеві, районні, міжрайонні суди на тих осіб, які не виконуватимуть розпорядження омбудсмана. І друге – це внесення в Кримінальний кодекс статті додаткової щодо е, тиску на позицію військового омбудсмана.
Підвищити зарплати на п'ятдесят відсотків педагогічним та науково-педагогічним працівникам університетів державної та комунальної форми власності. Процес підвищення має відбуватися поетапно. З такою ініціативою виступив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук разом із народними депутатами, представниками парламентського комітету з питань освіти та науки. Понад п'ятдесят три мільярда гривень закладено у проєкті держбюджету двадцять двадцять шість на підвищення зарплат учителів шкіл. Але університети не повинні залишатися осторонь, зазначив спікер парламенту. Бо саме заклади вищої освіти формують інтелектуальний фундамент нації, адже там готують майбутніх лікарів, військових, науковців. Руслан Стефанчук переконаний, що запропоноване рішення не лише питання соціальної справедливості, а й запорука розвитку держави.
Без гідної оплати праці ми ризикуємо втратити професійні кадри та конкурентоздатність української вищої освіти. Без сильних університетів не буде сильної держави.
Система освіти і науки є одним з найголовніших пріоритетів цивільних в проєкті державного бюджету двадцять двадцять шість. І на сьогодні в нас такий рекордний рік, коли Більше шести відсотків видатків державного бюджету передбачено на систему освіти і науки.
І коли ми збільшуємо заробітні плати, це не для, не для того, щоб зробити м, гарні обіцянки, а для того, щоб в галузі залишилися освітяни, які можуть добре вчити, а не переходили в інші галузі.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вручив почесні грамоти та подяки парламенту представникам Збройних сил України, освітянам, науковцям, медикам, працівникам культури, спортсменам, очільникам місцевого самоврядування та волонтерам. За його словами, у час боротьби за свободу особливо важливим є внесок кожного, хто працює на країну. Відзнаки стали формою подяки за професіоналізм, громадянську позицію та мужність в умовах повномасштабної війни.
Український парламент це бачить, відмічає і дякує кожному з вас. І сьогоднішній, бачите, перелік грамот, нагород і інших свідчить про, про це.